У Бродах створили новий осередок підтримки громадян. Активісти двох різних об'єднань «Захисту плюс» та «Самопомочі» працюватимуть в одному приміщенні, освячення якого відбулось днями. Більше у сюжеті.
Нещодавно створене у Бродах громадське формування з охорони громадського порядку «Захист плюс» відтепер у новому приміщенні. Так званий офіс, куди може звернутися кожен громадянин, знаходиться на вулиці Залізничній, сорок чотири, де комунальне підприємство «Броди». Активісти «Захисту плюс» розділятимуть кабінет із ще одним громадським об'єднанням, яке організувалося у Бродах – ініціативною групою «Самопоміч».
Ця організація також працюватиме на благо нашого міста, працюватиме на благо громадян, допомагатиме владі, сприятиме розвитку міста.
Приміщення, де працюватимуть активні бродівчани задля позитивних змін у своєму місті, урочисто освятили.
Через окроплення свяченою водою благословляється і освячується цей кабінет, і всі, що працюють в ньому, і вся організація. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І всі працівники, нехай ласка Божого благословення зійде на них, перебуває і охороняє, і захищає їх. І Сина, і Святого Духа. Амінь.
Також отець Петро подарував образ Юрія Переможця, великого борця за справедливість, який, за словами священника, має охороняти і допомагати в добрих ділах кожному, хто працює в цьому приміщенні.
Ця організація, захист, вона буде стояти охороні правди. Тому я би хотів, щоб Ісус Христос, який, якого ви покликали до праці, до співжиття, благословив вас тою ласкою.
Я думаю, що після посвячення нашого офісу ми будемо працювати на благо наших людей. Будемо допомагати нашій владі, будемо контролювати її і всіляко будемо допомагати нашим людям.
На освяченні приміщення, де працюватимуть два новостворених об'єднання, був також помічник народного депутата України Остапа Єднака Олексій Єднак, який висловив сподівання, що день створення у Бродах нового громадського осередку буде початком позитивних змін.
І оця дата п'ятого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року стане пам'ятною і, і для жителів нашого міста, і для нас, зокрема.